Котлета по-київськи. Ця скульптура присвячена найвідомішій київській страві – котлеті по-київськи, яку навіть за межами України називають «Чікен Київ». Популярності київської котлети сприяли дипломатичні пригощання на рівні представників держав-засновників ООН. Але коли мали на дипломатичному прийомі подавати цю страву, поруч з тарілками часто клали інструкції, як її треба їсти, щоб поважний гість, надавивши виделкою на середину котлети, зненацька не забруднив крохмальну сорочку бризками розтопленого масла. Легенда каже: потреш мене і завжди будеш ситим.
Золота туфелька Сержа Лифаря – скульптура, що присвячена киянину Сержу Лифарю, одному з найвидатніших танцівників ХХ століття. З балетом Серж, тоді ще Сергій, познайомився у 15-річному віці в студії Броніслави Ніжинської, сестри великого танцівника Вацлава Ніжинського. А 1923 року Лифар від'їжджає до Парижу, щоб приєднатися до трупи Сергія Дягілєва. В червні 1940-го, коли місто було окуповано німецькими військами, Лифар очолює театр. В цей час йому довелося бути не тільки танцівником та балетмейстером, але й виконувати обов'язки адміністратора, оператора телефону і навіть електрика та консьєржа. За 25 років роботи в Гранд-Опера Лифар отримує золоту балетну туфельку, найвищу відзнаку в балеті, а також орден почесного легіона за відродження балету у Франції, очоливши паризьку Гранд-оперу та порятунок її під час нацистської окупації. Легенда така: потреш мене і сягнеш неймовірної височини.
Потри мене, і буде гарний інтернет. Ця скульптура присвячена першому комп'ютеру в Європі, сконструйований вченими під керівництвом Сергія Лебедєва. У 1948 році у будівлі колишнього монастиря у Феофанії облаштували лабораторію. Сьогодні навряд чи цю машину можна було назвати малою. Вона займала декілька кімнат на двох поверхах. Створене українцями диво техніки виконувало 3000 операцій за хвилину. Зараз ці цифри можуть здаватися смішними, але для того часу це було надзвичайно багато.
Зараз я знаходжусь на вулиці 10 на 12 біля міні-скульптурки «Київська складанка» проекту «Шукай». Вона присвячена всім киянам, які жили, живуть і будуть жити в місті Складанка. А також вона символізує єдність Києва. Тому «Київська складанка» – це подарунок всім киянам, які живуть поколіннями, і тим, хто сюди приїхав.
Якщо пройти по вулиці Братській на Контрактовій площі, то на фасаді готелю Radisson Blu Hotel можна помітити маленьку скульптуру, копію справжнього сонячного годинника. Ця міні-скульптура присвячена П'єру Брульйону, математику Києво-Могилянської академії, який подарував Києву аж два сонячні годинники, власноруч розрахувавши їхню конструкцію.
Ці годинники не тільки прикрашали місто, але й слугували студентам за посібник з математики і астрономії. Вдень від трикутників, розташованих на вбудованому в колону кубі, лягають на цікаву розмітку тіні. Так працює сонячний годинник. Існує жартівлива легенда про те, що Брульйон створив цей годинник, аби завжди пам'ятати, коли з'їсти свій улюблений бульйон. Тому передають з покоління в покоління жарт про старого вчителя. Створив годинник пан Брульйон, щоб вчасно з'їсти свій бульйон. А основна легенда ж така: потреш мене, і тобі ніколи не бракуватиме часу.